Ну і стосовно індукційних клапанів три нуль T F S I, які знаходяться у розвалі блока ось тут. Е, Необхід, для їх установки необхідно зняти компресор, зняти клапан вентиляції, зни- злити антифриз. Установлюємо. І, в принципі, одне із питань вирішується. Плюс ще що може давати е, ось ці регулятори е, тиску масла на фазики, блядь, ось. Ці два хуя, блядь. Їх, там сіточка на них, вона забивається, е, якщо хуйове масло або е, ліпили мотор герметосом, там, допустим, бо в мене були проблеми тут із клапанною кришкою, підтікання зняв і було все наліплено герметику. Як би я не старався акуратно почистити, все одно частинки масла впали в головку, дістав, е, промив один і другий. Е, Краще стало працювати, набагато краще. Ось такі питання. Е, моя порада. Коли сюди лізем уже в розвал блока, заміна всіх прокладок, промивка форсунок, заміна клапана вентиляції, попутні всі там пластмасулі, блядь, резинулі, все міняємо, і тоді у вас буде щастя.